Вже як півтора роки російська влада відправляє ув'язнених на війну в Україну. На фронт їх манять перспективою помилування і зняття судимості, навіть за насильницькі злочини після шести місяців контракту. Але такі перспективи все частіше не подобаються звичайним росіянам. В селі Кутана в Якутії чоловік, який повернувся з війни в Україні, колишній зек, скоїв подвійне вбивство. двадцять четвертого лютого він проломив голову ломом тридцятичотирьохрічному чоловіку і побив сокирою шістдесятичотирьохрічну жінку, як вказується в заяві слідчого комітету, на почві старих обід. Валентина Федотова була вчителькою початкових класів і мала сорокарічний стаж. Вона навіть була переможницею конкурсу «Найкращий вчитель Росії». Але наразі вона загинула. Вбивця в дві тисячі двадцятому році був засуджений на дев'ять з половиною років також за вбивство, але по приказу Путіна його відправили на службу. Таким чином він і вийшов на волю. Звати його Віктор Савінов. Жителі не тільки села Кутана, але і загалом всіх регіонів Росії бояться вже навіть виходити на двір. Бо все більше і більше вбивств в Росії повторні і скоюють їх зеки, які прийшли з фронту. Як колись заявляв Пригожин, на той період по такій схемі на фронт з в'язниці відправлялося п'ятдесят тисяч росіян. Але на сьогоднішній день можна стверджувати, що ця цифра набагато більша. Тому можна легко зрозуміти, що чекає росіян через пару років. А ви що думаєте з приводу цього? Пишіть свої думки в коментарях.